Більше сотні шахедів Росія провела масовану атаку дронами. Вибухи лунали під Києвом. Є загиблі та поранені на Харківщині. Багато руйнувань на Дніпропетровщині та Херсонщині. Більше подробиць за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Ангеліна Швець. Росіяни вдарили по Україні шахедами. Однією із цілей ворожої атаки був Київ. В ніч на п'яте січня в області на підльоті до столиці працювала П П О. Інформації про можливі влучання та жертв немає. Натомість серйозніше дісталося Харківщині. Дрон «Камікадзе» упав у селі Краснокутськ. Він поцілив у проїжджу частину і пошкодив чотири приватні будинки та паркан. Є також постраждалі. Дві жінки віком п'ятдесяти дев'яти, сімдесяти семи років та тридцятитрьохрічний чоловік зазнали гострої реакції на стрес. Медики надали жителям села допомогу на місці. А днем раніше окупанти накрили Харківщину з мінометів. Через приліт у селі Ківшарівка загинув сімдесятичотирьохрічний чоловік. Крім цього, пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. Знову під обстрілом була Запорізька область. За добу загарбники завдали триста сімдесят ударів, гатили з авіації, артилерії, а також запускали дрони. Під вогнем були Темирівка, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки та інші населені пункти. Наразі відомо про вісім випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. А це наслідки російського терору в Дніпропетровській області. Росіяни зранку п'ятого січня з артилерії атакували Нікополь. Під обстріл потрапив сорокатрьохрічний чоловік, він загинув. Також постраждала сорокарічна жінка, їй медики надали усю необхідну допомогу. У місті пошкоджені п'ятиповерхівки, гаражі та авто. Вибухи на Нікопольщині лунали всю добу. У регіоні пошкодили сімнадцять приватних будинків і п'ять господарських споруд. Понівечені інфраструктура, автобус, чотири легковики та газогін. Потрощило також промислове та комунальне підприємство. На Миколаївщині під прицілом армії Р Ф було село Солончаки. Там ворожий еф пі ві-дрон пошкодив вантажний автомобіль підприємства, яке займається виготовленням хлібобулочної продукції. Крім цього, під артилерійський обстріл потрапило село Парутине. В результаті пошкоджено приватний будинок та господарські будівлі. В обох випадках обійшлося без постраждалих. Тим часом у Свесі Сумської області завершили рятувальні роботи на місці прильоту. Наразі рятувальники займаються відновленням. Вони допомагають громадянам в евакуації майна, доставляють необхідні будівельні матеріали. Нагадаю, що внаслідок російського удару травми отримали десять людей, серед них двоє дітей. У п'ятиповерховому житловому будинку зруйновано п'ятнадцять квартир, а також на друзки розлетівся один приватний будинок. Тільки погляньте, якого лиха наробила авіабомба окупантів на Чернігівщині. Армія Р Ф скинула каби на житловий масив прикордонного міста Семенівка. Уже відомо про сімох потерпілих мешканців. Пошкоджень зазнала адмінбудівля, лікарня, кафе, житлові будинки і автомобілі мирних громадян. Більше тридцяти міст і сіл обстріляли росіяни на Херсонщині. Вони били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили два приватні будинки, газогін та гараж. Загалом в області за добу поранень зазнали дев'ять людей.
При цьому досі без світла та води перебувають сорок два населені пункти правобережжя. Адміністрація і волонтери підвозять гумдопомогу, воду та паливо. Однак закликають мешканців евакуйовуватися у безпечніші місця. Тим часом у повітряних силах підбили підсумки тривожної ночі. Усього Росія запустила по Україні сто три шахеди. Із них українські військові збили шістдесят один безпілотник. Ще сорок два дрони були локаційно втрачені. Ми продовжуємо стежити за наслідками ворожих атак та обстрілів. Підписуйтесь на канал, щоб знати найважливішу інформацію.